Ось так ще понад півроку тому виглядав ринок на масиві Піщаний, а сьогодні замість торгових рядів тут суцільний паркан і лише подекуди стоять невеликі мафи. Минулого року співвласник базару Віктор Власенко запевняв нас, що людей виганяти не будуть. Їм запропонують орендувати новенькі магазини після реконструкції. Нині на масиві помічають чимале будівництво. Чоловік стверджує, частину ділянки відведуть під торговельний центр, іншу ж таки під обіцяні павільйони для людей.
Зараз на ринку, якщо ви бачили, вже монтуються перші павільйони і далі будуть продовжуватися монтуватися. І в них повернуться підприємці, які раніше працювали на ринку. А далі буде будуватися торговий центр з автопарковкою і з всіма необхідними атрибутами.
На сторінці благодійного фонду бізнесмена Дениса Парамонова з'явилась публікація, що стосується мікрорайону Піщаний. Зокрема, у ній повідомляють, що понад 30 мільйонів вкладуть у нові зупинки громадського транспорту, паркінг, дороги, а також розширять пішохідні зони та створять сквер.